Станіслав Соловінський "Епідемія гарної поведінки". Добра справа номер 1, яка налякала батьків Діни. Одного разу, коли ніщо не віщувало біди, в сім'ї Діни сталася дивина. Дінина мама клопоталась по господарству, тато з донькою вечеряли, а собака сидів просто так. Тут варто уточнити, що Діниного песика милозвучно звали Шуруп за пухнастість. Так ось, ніщо не віщувало біди. Але тут Діна встала з-за столу і сказала «Спасибі». Дідин тато похлинувся і відклав ложку. При цьому помітив, що дончина тарілка порожня. Це вже було зовсім ні на що не схоже, адже ніколи ще Діна не доїдала до кінця ні вечеря, ні обід, ні сніданок. Проте далі стало ще гірше. Діна підняла свою тарілку і поставила в мийку. Дідин тато схопився за голову. Донька повернулася, взяла таті посуд і теж віднесла туди. Собака заскачав. «Що з тобою?» – вигукнув дідин тато. Він навіть не хотів віддавати свою тарілку, але донька вирвала її з рук. А коли Діна почала мити посуд, тато не витримав і заволав щосили. «Мамо, швидше, рятуйте!» «Що трапилось?» – примчала Дінина мама. «Дивись!» – дідин тато показав на доньку тремтячим пальцем. «Все з'їла, сказала дякую, а тепер ось». Дівчинка саме домила чашку. Дідина мама охнула й сплеснула руками. «Лікаря!» Негайно зателефонували педіатру Антоніні Семенівні. «Дивно, що й казати», – спантеличено погодилась та. «Але ж все ж таки проблема швидше за все не медична. Поспостерігайте, а поки що батькам валер'янку, дитині мультики». Утім, тут Діна й сама попросила ввімкнути їй мультики, тому тато з мамою дещо заспокоїлися, а ось Шуруп так і підвивав увесь вечір.